Терористи програли, кажуть експерти. Найімовірніше, їхньою найбільшою ціллю був сам заповнений стадіон, куди пронести вибухівку зрештою не вдалося. Правильно називають і нестандартне рішення французів не зупинити гру, локалізувати паніку в межах трибун і не заблокувати місто натовпом шокованих вболівальників. П'ять інших атак сталося в одному квадраті. Усі квартали навколо місць терактів залишаються перекритими. Далі дивимось карту паризьких нападів.
Перший вибух лунає в передмісті Парижа неподалік стадіону «Стейт де Франс», де саме триває товариський матч збірних Франції та Німеччини. Водночас в центрі обстріляли кафе «Ля Бель Екіп» на вулиці Шарон, а в концертній залі «Ле Батаклан» захопили в заручники глядачів концерту гурту «Eagles of Death Metal». Повідомляють, до зали увірвалися четверо терористів. За останніми даними, там загинуло щонайменше 80 людей, яких холоднокровно розстріляли. Кількість жертв зростає щогодини. З'являються повідомлення про нові місця атак, скоєних до того, як терористи захопили концертну залу. Стрілянина перед рестораном «Камбоджа» на вулиці Біша, на бульварі Бомарше і на проспекті Республіки. Усього в шести терактах загинуло 137 людей. Ще 100 досі перебувають у критичному стані.